Друзі, всім привіт! Зустрічайте нас у оновленні максимальний Toyota Highlander. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, три і п'ять бензин плюс газ. Звичайно, на повному приводі, сім місць, що не що головніше. Так, давайте зараз швиденько по комплектації. Безключовий доступ всіх чотирьох дверей, датчики сліпих зон присутні, повний електропакет, електросидіння є, пам'ять також присутня, аудіосистема від джей бі ел, автоматичний дальній є в нас, тримання в полосі, підігрів керма також присутній, адаптивний круїз-контроль, пробіг даного автомобіля сто шістдесят чотири тисячі кілометрів, додатково встановлений екранчик, передня, задня камера, парктроніки також є. Додатково у нас встановлено сигналізація від призрака, автомобіль повністю в додатковій шумоізоляції, широченна панорама, ще раз кажу, сім місць, тобто в автомобіль чесно вклали всю душу. Дуже-дуже цікавий, він точно вартує вашої уваги. Такий, покажу ще вам задній ряд, трьохзонний клімат, підігріви чотирьох сидінь. От, сім місць, сіли і поїхали всією родиною. Просто ви насолоджуєтесь тоді, коли ви їдете в даному автомобілі. Тому зустрічайте нас в оновленні. Кого зацікавив даний автомобіль, ви знаєте, де нас шукати. Наш телеграм, веб-сайт, клуб триста шістдесят п'ять. І, звичайно, ми вас завжди чекаємо в нашому автосалоні «AutoStar». Приходіть і забирайте цю Toyota Highlander.